Вітаю! Під час вибору приладу нічного бачення я несподівано для себе довідався, що одна й та сама модель має велику кількість конфігурацій, чого різниця ціни може становити до 1500 доларів. На прикладі сайту магазину B&H видно, що монокуляр нічного бачення PVS14 укомплектовується оптикою з різною фокусною відстанню та різною апертурою, електронно-оптичними підсилювачами різних поколінь та різних рівнів. Все це може бути як на базі зеленого фосфору, так і на базі білого фосфору. Для непідготовленої людини це все виглядає складно, заплутано та незрозуміло. Розібравшись в цьому всьому, я вирішив зробити гайд по вибору приладу нічного бачення на прикладі приладу PVS14. Прилад нічного бачення, або коротко ПНБ, це оптичний електронний прилад, що дозволяє бачити в умовах освітлення, недостатнього для людського ока, або в умовах повної відсутності світла, наприклад, в замкнутих приміщеннях. Головним елементом приладу нічного бачення є електронно-оптичний підсилювач, також його називають ЕОП або просто трубка. Лінза, яка знаходиться з цієї сторони, вловлює навколишнє видиме світло та ближнє інфрачервоне світло в доступній кількості. Зібране світло через лінзу потрапляє до електронно-оптичного підсилювача. Електронно-оптичний підсилювач починається з фотокатоду, котрий перетворює фотони світлової енергії в електрони та направляє їх до мікроканальної пластини. Мікроканальна пластина являє собою крихітний скляний диск, котрий знаходиться у вакуумі між двома металевими електродами. Сам диск має мільйони мікроскопічних каналів. Коли електрони потрапляють до мікроканалу, вони викликають вивільнення тисяч інших електронів у кожному з каналів за допомогою процесу, який називається вторинною електронною емісією. Протягом проходження мікроканалу нові електрони ланцюговою реакцією вбивають ще нові електрони, та на виході з кожного мікроканалу кількість електронів буде в понад 1000 разів вищою, ніж на вході. В кінці ЕОПу підсилений потік електронів бомбардує люмінофорний екран на основі фосфору, котрий починає виділяти світло, котре і є тим самим зображенням, що ми спостерігаємо в окуляр приладу. Відразу інформую вас щодо запобіжних заходів. ЕОП містить агресивні, недоброзичливі для людського організму хімічні речовини. Якщо так вже сталося, що прилад розбився, не допускайте потрапляння цих речовин на шкіру, в рот, очі, верхні дихальні шляхи тощо. Якщо ситуація дозволяє, вдягніть рукавички, перекладіть розбитий ПНБ до герметичного, наскільки це можливо, контейнера або пакету, обгорніть це все ще в декілька пакетів та відвезіть його в ремонт. Можливо, його ще зможуть врятувати. Поверхневе розуміння принципу роботи приладу нічного бачення має дати вам розуміння, що прилад працює шляхом підсилення видимого та інфрачервоного світла. Відповідно, без сторонньої допомоги прилад нічого не бачить в місцях без світла. Сторонньою допомогою є інфрачервоний випромінювач або інше джерело світла. І навпаки, якщо на вас є хоч мінімальне джерело видимого світла або інфрачервоного світла, вас не просто видно здалека, а ви ще й підсвічуєтесь. Нульове покоління широко використовувалось вже за часів Другої світової війни. Нульове покоління характерне великими габаритами та вагою самого приладу, також тим, що використовували інфрачервоний випромінювач, тобто постійно його використовували. Прилад працював лише в парі з вімкнутим інфрачервоним випромінювачем, тобто прилад сам випромінював інфрачервоне світло, сам же вловлював ту його частину, що відбивалась від навколишнього середовища і поверталась назад. Головною проблемою приладів нульового покоління є залежність від інфрачервоного випромінювача, яке не видно людським оком, але дуже видно в інші ПНБ, що просто демаскує користувача приладу нічного бачення перед іншими користувачами приладу нічного бачення. І не просто демаскує, а підсвічує. Перше покоління. З винаходом електростатичної лінзи з'явилася можливість фокусувати електрони та розганяти їх понад 100 разів, що у порівнянні з нульовим поколінням дозволило відмовитися від постійного використання інфрачервоного випромінювача та дозволило користуватися світлом, що відбивається від місяця та випромінюється зорями. Дані прилади хоч і зробили значний крок від нульового покоління, але мали велику кількість недоліків. Досі були великими та важкими, мали низьку якість зображення на виході, також перше покоління працювало за умови ідеального освітлення від зорей та місяця. Під ідеальним освітленням мається на увазі у порівнянні з рівнем освітлення, при якому працюють прилади другого та третього покоління. Друге покоління було створене після винаходу мікроканальних пластин, відповідно ці пластини було додано всередину мікроканального підсилювача. Це дало змогу значно збільшити коефіцієнт підсилення потоку електронів. Також у другому поколінні почали використовувати вдосконалені мультилужні фотокатоди, що збільшило інтегральну чутливість та спектральні реакції приладу. Простіше кажучи, прилад у порівнянні з першим поколінням почав влавлювати більше видимого та інфрачервоного світла та ефективніше підсилювати те, що вловив. Третє покоління. Від другого покоління відрізняється покращеним фотокатодом на основі арсеніду галію, котрий значно ефективніше, ніж попереднє покоління, перетворює фотони світлової енергії в електрони. Також в третьому поколінні було доопрацьовано мікроканальну пластину, вона стала сильніше підсилювати потік електронів. Також за рахунок покриття мікроканальної пластини іонним бар'єром було значно продовжено період її експлуатації. Ви можете звернути увагу, що на деякі ПНБ виробники дають гарантію в 10 років. В залежності від задач, під які купується прилад, обирається покоління. Якщо вам прилад потрібен для туризму, риболовлі, підглядання за сусідами, хоча останнього я не схвалюю, і ви не готові платити тисячі доларів за прилад, ви можете придбати прилад з інфрачервоним випромінювачем. Їх інколи позначають як покоління 1+. Якщо ви волонтери купуєте прилад для ЗСУ і не маєте чіткої вказівки, що потрібно, лише покоління 2+ або 3. Звичайно, краще третє покоління. Прилади нічного бачення бувають в формі монокулярів, окулярів, біноклів та прицілів. Окуляри бувають як з одним іопом, так і з двома. Це прямо пропорційно впливає на їх вартість та на кут огляду. Переваги окулярів над монокулярами доволі очевидні. По-перше, задіяні два ока, ширший кут огляду, правда, це тільки для приладів з двома іопами. Також, використовуючи два ока одночасно, людина визначає відстань до об'єктів краще, ніж одним оком. Можете прямо зараз глянути об'єкти навколо вас та спробувати визначити відстань до них, використовуючи одночасно два ока та одне око. Монокуляри – це прилади з одним іопом та одним об'єктивом. Переваги монокулярів менш очевидні, але це тільки на перший погляд, тому я на них особливо сфокусуюся. По-перше, це ціна прилада, вага прилада. Потрібно враховувати, що на голові у бійця каска, активні балістичні навушники, балістичні окуляри, прилад нічного бачення, кріплення Rhino Mount, кріплення J-Arm, Та за потреби противага на 300-500 грам. І ви навіть не уявляєте, як швидко та сильно від цього всього стомлюється шия. Це той випадок, коли кожен грам має значення. При цьому, наприклад, PVS14 важить 325 грам, а PVS7 680 грам, при тому, що вони дають однаковий кут огляду. Також існують спеціальні кріплення, за допомогою яких можна приєднати до шолома два PVS14 та створити повноцінні окуляри нічного бачення. Тому, як на мене, переваги монокулярів нічного бачення не менш вагомі, ніж у окулярів. Але порівнювати переваги можна, лише знаючи, під які задачі купується прилад. Стосовно монокулярів та окулярів, окремо можна докупити лінзи для перетворення вашого приладу в бінокль з п'ятикратним оптичним збільшенням. Бінокль нічного бачення – це окрема категорія приладів. Вони збільшують набагато краще, ніж ПНБ з достановленою лінзою, але їх вага і габарити значно обмежують шаблони використання таких приладів. Це та категорія приладів, перед покупкою яких ви маєте явно розуміти, що це і в яких умовах ви будете його використовувати. Для прикладу, габарити приладу, що на зображенні, 30 см в довжину, 15 см в ширину і вага понад кілограм. Приціл нічного бачення – оптичний приціл з еопом всередині. Стосовно білого та зеленого фосфору коментувати щось складно, але я прокоментую. Прилади на зеленому фосфорі виділяють світло зеленого кольору, і ми все бачимо в чорно-зелених кольорах. Саме прилади на зеленому фосфорі найбільш розповсюджені. Прилади на білому фосфорі виділяють біле, хоча, напевно, воно сіре світло. І ми все бачимо в кольорах, як вам описати, ну як перед сходом сонця або на найкращому чорно-білому телевізорі. Все таке чорно-біло-сіре. Переваги білого фосфору – це вища контрастність та менше навантаження на очі. Це теж важливо, оскільки протягом багатогодинного використання очі втомлюються. Переваги зеленого фосфору – це ціна. Якщо вже у вас стане вибір між поколінням 2+ на білому фосфорі та поколінням 3 на зеленому фосфорі, однозначно беріть третє на зеленому. Переваги кольору фосфору доволі суб'єктивні. Деякі виробники, як, наприклад, AGM, ставлять додаткові позначення на прилади, наприклад, покоління 3 Level 2, покоління 3 Level 1, покоління 2 Level 2. Різниця полягає в таких речах, як артефакти. При вхідному контролі якості ЕОПи розділяються на Level 1, Level 2, Level 3 в залежності від кількості артефактів на зображенні, що ми бачимо в окулярах. Фактично ці артефакти і є браком ЕОПу. Оскільки ЕОП дуже складний в виробництві прилад, як би виробники не налагоджували виробництво, брак завжди має місце. Зважаючи на це, є певні допуски по браку. Потрібно запам'ятати, чим вище level, тим більше браку містить ЕОП. Тобто в третьому рівні браку більше, ніж в другому, а в другому рівні браку більше, ніж в першому. Видиме зображення умовно поділяється на три зони. Перша в самому центрі, друга далі від центру, але теж важлива, третя на околиці видимого зображення, і я б не звертав уваги на артефакти в третій зоні. Брак виявляється як чорні або білі плями, щось подібне до битих пікселів на екрану телефону. Як на мене, добре, що ЕОПи з артефактами поступають до продажу, оскільки це робить прилади нічного бачення доступнішими для покупця. Ви можете ознайомитися з таблицею, в котрій вказані допуски щодо артефактів в приладах нічного бачення виробництва компанії AGM, відповідно до рівнів.
Оптика. На PVS14 від заводу виробника встановлюються два типи лінз. Фокусна відстань 19 мм, апертура 1,26, кут огляду 51 градус. Та фокусна відстань 26 мм, апертура 1,2, кут огляду 40 градусів. Як я вже сказав, 19 та 26 мм – це фокусна відстань. Чим більше, тим більше приближення, але менше кут огляду. Тобто в лінзі 19 мм кут огляду буде ширше, а саме 51 градус, а сама картинка буде знаходитись далі. В лінзі 26 мм кут огляду буде вужче, а саме 40 градусів, а сама картинка буде ближче. F маленька – це апертура або світлопропускна спроможність скла. Чим менше цей показник, тим краще. PVS14 кріпиться до шолому через два кріплення – J-Arm та Helmet Night Vision Mount. Helmet Night Vision Mount часто називають Rhino Mount, хоча Rhino Mount – це лише одна з моделей Helmet Night Vision Mount виробництва компанії Norotos. Почнемо з кріплення J-Arm. З одного боку через гвинтове кріплення J-Arm приєднується до PVS14. З іншого боку через кріплення типу Bayonet, просто защіпка, як на цих J-Arm, або кріплення типу Dovetail кріпиться до Night Vision Mount. Що варто сказати про J-Arm? Коли ваше око стомлюється, ви за допомогою нехитрих маніпуляцій переміщуєте прилад з правого ока на ліве або навпаки. Перед покупкою варто звернути увагу, що не всі J-Arm конектуються з усіма Helmet Night Vision Mount, навіть якщо ви вірним чином підібрали типи кріплення. Я маю два J-Arm з кріпленням типу Bayonet. Також я маю два Night Vision Mount. Те оригінальне кріплення, що йшло в комплекті з PVS14, не підходить до жодного з неоригінальних Night Vision Mount. Вам потрібно бути обережним при виборі комплекту кріплень до шолома. Якщо ви хочете використовувати оригінальний J-Arm, а це в ваших інтересах, вам потрібно купувати Night Vision Helmet Mount виробництва Norotos Rhino Mount або Wilcox J11 Mount. На мою думку, ці кріплення невиправдано дорогі. Ціни на Norotos Rhino Mount другого покоління в середньому складають $290, а Wilcox J11 Mount $360. Існує велика кількість інших виробників подібних кріплень по $60, 30, $100. Це так звані кріплення для страйкболістів. Вони є менш прогнозовані в своїй роботі та мають зовсім інший рівень контролю якості при виробництві та не рекомендуються до використання в бойових умовах. Все ж таки, ви довіряєте кріпленню збереження дорогого обладнання. Купити новий прилад набагато накладніше, ніж оригінальне кріплення. Dovetail. Якщо Bayonet – це кріплення защіпка, то Dovetail – це здвижне кріплення. Щоб приєднати один PVS14 до шолому за допомогою кріплення Dovetail, вам потрібно мати J-Arm з кріпленням Dovetail та один з двох Helmet Night Vision Mount, Wilcox G24 або Norotos Rhino Mount другого покоління, доукомплектований деталю Parm Dovetail. Якщо на майбутнє ви плануєте зібрати собі окуляри нічного бачення шляхом з'єднання двох приладів PVS14, але наразі маєте лише один прилад PVS14, вам доведеться мати справу з кріпленням типу Dovetail. Щоб зібрати окуляри нічного бачення, купується така штука, як PVS14 Binocular Bridge, до неї кріпиться два PVS14, в результаті маємо окуляри з двома еопами. Якщо ви маєте такі плани, то вам потрібно придбати Night Vision Mount Wilcox G24 або доукомплектувати Norotos Rhino Mount другого покоління деталю Parm Dovetail.
Прилад нічного бачення PVS14 було спроєктовано гігантом в області нічного бачення компанією ITT. По ліцензії від ITT прилад виробляють такі компанії, як FLIR, ATN, AGM, US Night Vision, Barren Optics та інші. Особисто я бачив PVS14 виробництва AGM та US Night Vision. Обидва мені сподобалися. Я придбав прилад виробництва AGM, тому що на момент покупки даний виробник пропонував широкий асортимент ІОПів та доступні ціни. Якщо бути точним, то це PVS14 з ІОПом третього покоління другого рівня на білому фосфорі. 10 тезисних висновків з цього відео. Нічне бачення – це дорого. На англомовному YouTube висловили думку Night Vision Club is the same expensive as drug club. Бути власником приладу нічного бачення так само дорого, як бути наркозалежним. Зекономити тут особливо не вдасться. Нічне бачення працює шляхом підсилення видимого та інфрачервоного світла. З цього можна зробити велику кількість висновків, основних з них. В умовах відсутності світла приладу потрібне джерело світла, наприклад, вмонтований інфрачервоний випромінювач. З іншої сторони, все, що виділяє видиме світло, неймовірно далеко видно в прилад нічного бачення. Уваги варті покоління 2+ та 3. Якщо виробник надає таку інформацію, як level, чим нижче level, тим краще. Між поколінням та level ом надаємо перевагу поколінню. Покоління 3 level 3 краще, ніж покоління 2+ level 1. Зелений фосфор чи білий фосфор варто звертати увагу лише якщо дозволяють кошти. Різниця між ними доволі суб'єктивна. Прилад нічного бачення з'єднується з шоломом через кріплення J-Arm та Night Vision Helmet Mount. Типи кріплень можуть бути Dovetail або Bayonet, розберіться, яке потрібно саме вам. Намагайтеся купувати кріплення виробників Wilcox або Norotos. Це зменшить шанси випадкової втрати приладу. За потреби користуйтесь противагами. Усі приклади роботи приладу нічного бачення, що ви можете бачити в цьому відео, були зняті на iPhone XR через окуляр мого приладу.